Добрий вечір! Добрий вечір, мої шановні глядачі, мої підписники та мої глядачі. Я allalyutaya, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». Оце я показую книжечку «Полтавські казки. Полярна країна полуничних гномів». То це унікальна і тут локальна історія, саме ця, яка і представлена е, на обкладинці і про яку я розповідаю. Та мій прямий етер називається «П'ять причин читати книги дітям». Е, в моєму освітньому продукті «Вечорниці з казкаркою» зі мною я пропоную скласти казку для вашої дитини і про вашу дитину. Для чого це я пропоную? А для того, щоб в такий лагідний спосіб, як читання персональної казки, ви змогли знайти з дитиною порозуміння, читання книг, читання казок, а особливо, коли ми складемо казочку для вашої дитини, це як спокійний вечірній ритуал, який допоможе дитині перейти до сну, якщо це буде ввечері, розглядання книги, поки її читає хтось із старших, допомагає дитині сформувати вже готовність до читання. Дитина, коли ви її читаєте, дитина торкається книги, роздивляється ілюстрації, роздивляється картинки, водить отак пальчиком разом з вами і вже готується, готується е, читати, готується вчитися читати цю книгу. Читання допомагає розвивати уяву дитини, адже такі книги, ось такі унікальні історії, які в цій книзі прописані, вони розвинули уяву не тільки маленьких дітей. Та ось коли я перебувала на Карибському острові, оці полтавські казки, які написані нашою українською мовою, переклали ми їх там англійською. І в національній бібліотеці бібліотекарі читали діткам, місцевим дітям, читали англійською мовою оці полтавські казки. І в них в тропіках є, наприклад, колібрі, та в них нема ведмедів.
І вони питали, а які ведмеді, а ви їх бачили? А я кажу, бачили. Або ось, дивіться, наші українські зими, вони як у нас, як в Карпатах, так? От. Вони кажуть, он скільки у вас там, а що це воно таке біле все? Ну, вони англійською спілкуються. Я теж вчу англійську, то перекладала їм. Так, це сніг, у нас в Полтаві багато снігу, у нас в Україні щорічна зима із снігом, із морозами. Тобто діти пізнавали наш український світ. Отак я несу свої книги до людей, до маленьких діток. Так от, читання допомагає розвивати уяву дитини. Крім того, читання допомагає дитині дізнатися про їхній світ, де вони живуть, що є, що є за межами їхнього двора, що є за межами їхнього міста. Спільне читання, коли читаєте в родині, матусі, бабусі, чи хто є батько, дідусь, спільне читання з дітьми зміцнює ваш зв'язок родинний. Як же навчити дитину любити читати? То вчені кажуть, що любов до читання треба розпочинати, як тільки дитинка народилась, вже починати читати їй коротенькі, гарні, добрі казки. Так, а я allalyutaya, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». Я й пропоную скласти казку для вашої дитини. Вечорниці з казкаркою. Е, наразі зараз вже буде закриватися запис на січень місяць, то ви вже можете записуватися на наступний місяць. Е, як це робиться? В телеграм-каналі, е, якщо ви вирішили, що для вашої дитини треба написати казку особливу саме для вашої дитини, наприклад, ви бачите, що маленька дитина ваша чи боїться темряви, наприклад, і ви хочете як-то допомогти їй, бо ті методи, які ви приміняли, наразі не мають ефекту, і дитина продовжує, продовжує боятись, чи плакати, чи хникати, чи просити спати у вас в ліжечку у дорослих. Тобто дитині треба допомогти, знайти метод, знайти вихід. І я пропоную, ми пропишемо казку. Як це буде? В телеграм-каналі ми зустрінемось в нашому індивідуальному чаті.
Ви з дитинкою в себе вдома, я в себе вдома. Ми включимо ефір і будемо спілкуватись. Ми спитаємо в дитини, як в неї діла, як в неї справи, що в неї, що б вона хотіла, щоб яка це була казочка. І ми, наприклад, скажемо дитині, хай він буде там Сергійко. От він трохи боїться темряви. А ми скажемо: Сергійко, а яка в тебе улюблена іграшка? Він візьме свою іграшку, і ми запропонуємо, може, його іграшка буде головним персонажем, а може і сам Сергійко. От. Так якщо він боїться темряви, що б він посовітував, що б він запропонував своїй іграшці, головному персонажику, щоб не боялась вона темряви? І коли у мене була подібна ситуація, коли ми прописували так, таку казочку для хлопчика п'яти років, і коли я в нього, ну його не Сергійко звали, от, і коли я спитала, а що ж ти по своїй, своєму отому ведмедику, в нього був ведмедик, улюблена іграшка, він хотів, щоб ведмедик був головним персонажем, не сам хлопчик. А я кажу, а ти знаєш, що твій ведмедик трохи боїться темряви, трохи боїться. Ти чуєш, як він плаче? Він хоче до тебе в кроватку, боїться спати в своєму ліжечку. А цей хлопчик і каже, а я запропоную своєму ведмедику включити ліхтарик. Каже, в мене є ліхтарик, і я йому дам. Тобто, навіть в таку <clears throat> коротку історію, яку ми тільки спілкувались там яких-то десять хвилин перших, і дитина вже знайшла вихід для себе. Розумієте? Тобто до цього моменту батьки не договорили до цієї миті, щоб дитина подумала, що треба включити ліхтарик. Вони включали верхнє світло або притушували, отам в них був такий нічний, нічна лампа, і вони притушували, і дитина спала так зі світлом. Це нормально, це багато діток так робить. Та коли малюк запропонував включити ліхтарик своєму ведмедику, він аж сам воспряв після цього. От, то в казці ми так і прописали, де хлопчик був е, отаким наставником своєї іграшки, і він його проводив через цю темряву з ліхтариком. Через тиждень, коли я опрацювала цю казочку, ще, ще я запропонувала намалювати малюночок, як він допомагає ведмедику побороти оцей страх темряви.
Кажу, ну що таке темрява? Це коли виключають світло і все лягає спать. Твоя кімната лягає спать. Сутінки. Це просто кольор такий. От. І тобто під новим кутом можна на все подивитися під новим кутом і донести це до дитини. От, то через тиждень, коли ми зустрілись, казочка була недовга, така коротенька, там на два листа, на два аркуші, ми почали її читати. І коли ми читали, <clears throat> то вже хлопчик підказував, що робить, як робить. В нього вже був гарний настрій, він вже себе відчував героєм. Тобто в нього вже не було страху, він уже хотів іти далі. Я спитала, а ти намалював малюночок? Він каже, да. І приніс, там аж чотири малюнки намалював. То його ведмедик сидить, то він лежить, то він ліхтарик намалював, і ще там якийсь ліс намалював. А я кажу, а що це за ліс? До чого тут був ліс? Кажу, коли ми з тобою писали про, про кімнату і про ведмедика. А він і каже, так ведмедик же живе в лісі. Ось я і намалював ліс. Ну, тобто, у дитини уява розвинулась. І дитина так би і не думала малювати, а так намалювала аж чотири малюнки. То ці малюнки ми помістили в цю книжечку. Як, спитаєте ви? А це такий секретик у нас. І потім я надіслала в пі ді еф форматі матусі, і я рекомендую ці в пі ді еф форматі казки роздрукувати. Якщо у вас є можливість, можна на кольоровому принтері роздрукувати. А ще краще піти в будь-яку типографію вашого міста, от, і віддати, віддати на флешці, вони роздрукують або навіть оформлять в такий невеличкий альбом, або в невеличку книжечку. Книжечку з е, отакою обкладинкою якоюсь гарною придумать. І у вас буде власна книга, власна. І ця книга, вона має терапевтичний ефект. Який? Тобто вона знаходиться в дитини. Він нескінченну кількість разів може її читати, роздивлятись, кожен раз згадувати, а як він писав, а це ж він, а це ж він такий хоробрий, він же ж свого ведмедика вже провів, навчив, розумієте? В такий спосіб оце казкотерапія, інакше ще називається арт-терапія, артистична. Тобто створення казки – це ж не страшно. Це в такий лагідний спосіб ви спілкуєтесь з дитиною та ви затрагуєте такі струни власної душі.
<clears throat> Що ви розвиваєтесь і самі емоційно, спілкування з дитиною, час для себе виділяєте. Оце таке я пропоную. Е, вечорниці з казкаркою. Тобто, пишіть в коментарях, чи подобається вам така ідея, чи хотіли б ви собі таку казочку замовити своїм діткам. В мене замовила казочку е, доросла людина не для дитини, а для себе. Оце такий варіант я вам підказую. І ще ось буквально на цьому тижні я спілкувалася з сім'єю, в якої троє дітей. Троє дітей. Маленькі і там постарші дітки. <clears throat> Так от, матуся каже, щось мої діти, каже, почали виридувати і почали і сваритися один з одним, і ревнують, що матуся маленькому приділяє багато часу. Каже, що мені робити? То я сказала, це гарна ідея, що ти підсказала цю проблему свою. Я в свої полтавські казки включу таку казку. І що я вам хочу сказати? У мене зараз на моїй сторінці десь, мабуть, сім казок уже є із серії «Полтавські казки», які я читаю в прямому етері. Вони по, за часом займають десять, максимум там, до п'ятнадцяти хвилин. І ви можете знайти їх і послухати. То перш ніж е, читати казку, я вивчаю цю тему, вивчаю це з освітньої сторони і з педіатричної, так як для малої дитини, чи для дорослої, чи як для вихователя це було б, які правила існують, які рекомендації. Після вивчення матеріалу я його опрацьовую і далі своя творчість, от, свій інтелект, мій досвід, в мене багато досвіду, от, і я складаю цю казку. Всі ці казки рекомендовано слухати стільки разів, скільки вам буде необхідно. Я свої казки ці ж, в мене є і YouTube канал, і там вони йдуть. То там пишуть люди в коментарях, що якби ж ці казки та раніше. Ну, знаєте, <clears throat> можливо і так. Так гарно, що воно хоч зараз є. І <clears throat> коли я виклала свої казки ще й на Фейсбуці, то там написала, до однієї казки написала такий коментар, треба буде його вам викласти в Інстаграмі, що якби ж цю казку видавали нам і в ЗАГСі, коли ми створюємо родину, то, ви знаєте, такі коментарі надихають, і я вкладаю душу в свої казки, і не тільки душу, а і розум, і досвід, і своє щире бажання, щоб наші матусі України, наші неймовірні діти були щасливі, змогли в лагідний спосіб спілкуватися один з одним, змогли знайти рішення будь-яких проблем, якщо вони виникають. Тому ж казки корисні, казки надихаючі, і я ціную свої казки, я їх люблю. От, оце так коротенько, що я сьогодні хотіла вам розповісти. А ну ось хтось пише коментар. А, пишуть, о, то коментар мій. <laughs> То я вам дякую, що ви приєдналися. Хочете доєднатися до мого прямого ефіру? Розкажете. Це ж так буде здорово. Поставте там запит, я вас доєднаю, і ви із перших вуст розкажете, от як вам на душу лягло, що вам дало, яке вам слово відгукнулося. Олена, будете доєднуватись до ефіру? Ну, якщо ви готові. А ні, пишіть коментарі. Ні, поки ви не хочете, да, доєднатися? Ну, добре. Бо це ще... Ви знаєте, я тішуся тим, що зараз Інстаграм надає таку можливість спілкуватися, спілкуватися один з одним, тому що ми зараз, добре, відхиляєте, добре, це добре, я вдячна вам. Е, бо ми зараз розкидані по всьому світу, розумієте? І слова підтримки, вони дуже важливі. Інколи буває, чужа людина тобі скаже слово, підтримає тебе, і тобі вже легше. Тож підтримуємо один одного і підтримуємо один одного. І я вбачаю свою місію, що час, енергія і я розумію, свій час, свою енергію, свій досвід, свої знання я хочу приміняти з користю для наших дітей, для наших матусь, для наших батьків наших. Ми потребуємо всі Уваги з надлишком, уваги і взаєморозуміння, і допомоги один одному. Ми потребуємо всього найкращого. І наші діти, які зараз знаходяться в непростій ситуації, вони потребують нашої любові, любові і уваги, і доброти. От. На цьому я буду закінчувати свій етер. І що я хотіла сказати? Записуйтесь, пишіть слово «казка» в коментарях, і вже будемо записуватись на наступний місяць. На наступний місяць. Ціна такого, такої події, як створення казки, її пропрацьовка разом, і вже в готовому вигляді я вам надсилаю її в пі ді еф форматі. Тобто в нас буде три зустрічі таких. В казку ми можемо включати за вашим бажанням світлини, фотографії дитини чи вашої родини, всі малюнки малюка, які б він не захотів. Ми можемо змінювати сюжет, як захоче дитина, додати туди персонажів, якщо вона цього забажає. Так от, оце все, готова вже, готовий продукт наш, оце все буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Три зустрічі, готова казка, пропрацьовка. І в одній казці ми вирішуємо якусь одну проблему. От, так що думайте, пробуйте, спробуйте, наважтесь, сподобається, будемо далі писати. З вами була я, allalyutaya, письменниця, казкарка із Полтави. Бажаю всім мирного вечора, щасливого ранку і вперед до перемоги. Відключаюсь і зберігаюсь.